Я, як лікар, також знаю, що перші пологи тривають зазвичай довше. Але ось я вірила в свою силу, в це дихання, я робила все по моїх відчуттях правильно. І мої перейми тривали 6 годин. Тому вірте і робіть для цього все. Так, це виснажливий процес. І коли у мене вже була 6 година перейм, я казала своїй акушерці, що я вже не зможу, якщо ще зараз потуги почнуться, в мене вже не вистачить сил. На що вона мені сказала: заспокойся, твоє завдання зараз дихати, а коли прийдуть потуги, то сили з'являться ні звідки. Так і воно було. І потуги, ось чесно вам скажу, це найпростіший період в пологах. Ну, звісно, якщо ви робили все правильно і у вас є відкриття повне. Але якщо ви будете робити це дихання, то воно у вас буде. Повірте в це. І потуги це, чесно, я скажу пізніше, що це.